Друзі, мої вітання вам. Дякую вам за довіру і за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо. І, як завжди, з нашими експертами ми розбираємося, що відбувається в Україні, в Росії та й по всьому світові. І сьогодні нам в цьому допоможе Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Добрий день.
Володимир Миколайович, ми з вами розпочнемо спочатку трішечки з того, що зараз, ну, скажімо так, ми переживаємо по ночам. Я нагадаю, що 8 грудня російські окупанти запустили в Україну 19 крилатих ракет. Також в ніч на сьогодні, на 13 грудня, Російська Федерація атакувала Київ ракетами і шахедами були атаковані інші міста. І, знаєте, складається враження, що якщо цей удар був орієнтований на енергетичну інфраструктуру, то неначе трошки у Російської Федерації не вистачило терпіння, оскільки погодні умови, вони ще, ну, максимально не відповідають для такого ефекту від цих ударів, на який, можливо, очікує Російська Федерація. Або це, ну, скажімо так, деяка проба пера, враховуючи дуже інтенсивні експерименти з шахедами, з ракетами, і, можливо, лише Російська Федерація зараз випробовує, скажімо так, різноманітні траєкторії для того, щоб підійти до нашої інфраструктури.
Ну, звичайно, що вони прекрасно знають, що ППО Києва досить добре організоване. Мені здається, що це удари швидше психологічні. Тобто ми бачимо, що вони вже перейшли в систему. Щодня відбуваються удари по Києву, ну, хіба там за виключенням одного дня. А так, в принципі, ці удари відбуваються підряд щодня. І зрозуміло, що такою кількістю ракет і шахедів виснажити оборону протиповітряну Києва неможливо. Але створити нервозність і постійну таку, ну, стан надламу вони можуть, судячи з того, що інфраструктура Києва і так потерпає від недофінансування в попередні роки, і зараз починає збоїть. І ще ці системні удари, рано чи пізно <clears throat> десь щось надломиться всередині, так би мовити, Києва. І розрахунок швидше на те, що суспільство буде весь час на надриві, на надломі, на такому, ну, психологічному якомусь виснаженні. І потім це призведе до всіляких там демаршів проти влади або щось подібне. Ну, принаймні розрахунок такий. Сценарій поки що проглядається так. Якщо такі пробні удари відбуваються для того, щоб виявити, ну, перевірити систему ППО Києва, то вони, мабуть, недостатні. Хоча ми пам'ятаємо, коли близько 70 шахедів по Києву одночасно били, і це, ну, протиповітряна оборона тоді вистояла. Тому нинішні удари, вони, ну, не за своїми обсягами не є такими зовсім деморалізуючими, але все одно, ну, <laughs> як Путін каже, курочка по зернишку клює. Ну, рано чи пізно розрахунок на те, що швидше кияни просто вигорять емоційно і почнеться депресія суспільна.
Ну так, і ми бачимо, окрім ударів, як і була ще хакерська атака і на Київстар, на Монобанк і всі інші.
Ну і плюс інформаційне тло. Подивімося, скільки зараз всякого сміття інформаційного проникає в уми людей. І головна суть оцих вкидів, що Україна програє, що Україна не вистоїть, що в України нема сил, що Україну всі зраджують, Україну всі продають, не додають зброї, не додають грошей, Україна нікому не потрібна. Україна потрібна, Україна важлива, Україна найперше потрібна самій собі. І якщо в нас залишаться лопати і рогатки, то ми будемо відбиватись лопатами і рогатками. От це, ну, те, що противник повинен розуміти.
Але ви знаєте, загалом складається враження, що саме такими масованими ракетними ударами Російська Федерація традиційно намагається переконати республіканців голосувати за виділення фінансової допомоги Україні.
<laughs> Ну, це недостатньо переконливий аргумент.
І от
Тобто, от 70 шахедів на Київ – це більш переконливий стимул для республіканців, але в республіканців є своє ядро, яке воно, ну, дійсно підтримує Україну.
100%.
І навіть <clears throat> ми пригадуємо ініціатива трьох конгресменів, які заговорили, що Україні потрібна перемога. Чому ми говоримо, що ми повинні підтримати Україну? Не підтримувати, ми повинні перемогти в Україні. І названі були такі засоби, як, ну, таке потужне озброєння, передача нового покоління озброєння і передача арештованих активів російських на користь України. Це, до речі, більш переконливий удар по путінізму, ніж зброя. Тут для Путіна було все зрозуміло, що він уже потрапив в пастку, з якої виходу немає.
Ну, ось, до речі, те, що ми з вами споглядали, президент України Володимир Зеленський в Сполучених Штатах Америки. І знаєте, складається враження, що це не був дуже розпланований візит. Хтось говорить про те, що це взагалі такий кризовий менеджмент. І дивлячись на ті зустрічі президента, вони відрізняються від його попередніх візитів до США. Загалом, як ви оцінюєте цю активність, наскільки сильно ті люди, з якими він зустрічався, вони можуть вплинути на те, яку підтримку матиме Україна в Сполучених Штатах Америки, окрім, я маю на увазі, Джозефа Байдена?
Ну, по-перше, цей візит був менш ритуальний, бо останній 3 місяці тому візит був дуже ритуальним таким, ну, пообходив він різні інстанції, малоефективний. Нинішній візит, мабуть, ну, є свідченням того, що в самому американському політикумі накопилося дуже багато нерозв'язаних проблем, і ну, чітка і така зрозуміла обом партіям позиція України, яка була б донесена безпосередньо, мабуть би знімала певні підозри, елементи недовіри до української влади, бо, на жаль, Банкова сама генерує от такі довкола себе певні кола недовіри, і цей візит нинішній, він знімав деякі напруження, тим більше, що були інспекторські свідчення по тому, що, наприклад, озброєння, яке постачалося, воно нікуди не потрапляло за межі України, воно служило українському війську, бо на тому була побудована, наприклад, частина російської пропаганди. Вони починали розкручувати напад Хамас на Ізраїль заздалегідь вкидами про те, що Хамас купує постійно в Україні американську зброю. Ми пригадуємо, на чому, власне, і попалилися, бо якби російська пропаганда не мела цих нісенітниць, то, може б, в Ізраїлі і не розуміли, як за цим, ну, за Хамас маячать башти Кремля. А тепер вся російська пропаганда і поведінка кремлівських старців показала, що як би вони не пробували прагматично розмовляти з Кремлем, Кремль просто є антисемітським по природі, і він ненавидить Ізраїль в силу якоїсь, ну, старої імперської такої закваски. Тобто, ну скільки б євреї не танцювали перед Кремлем, В Кремлі все одно їх не сприймають, не приймають як рівних. І в цьому сенсі атака Хамас на Ізраїль, мабуть, розставила в ізраїльському суспільстві більше акценти, ну так, більш виразно, ніж якби Україна влаштувала, ну, кілька десятків додаткових спільних ізраїльсько-українських концертів.
Угу. Але, знаєте, споглядаючи на вислови Джозефа Байдена, можна зробити певні висновки. Ось Байден сказав, що він не зміг пообіцяти успіхів переговорів із республіканцями щодо виділення коштів для України. Каже, не обіцяю, але сподіваюся, що буде, сказав Байден на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським. А видання CNN пише, що Байден змінив риторику щодо допомоги Україні на прес-конференції із Зеленським. Раніше він зазвичай обіцяв, що американська підтримка України зберігатиметься стільки, скільки буде потрібно, але вже сьогодні Байден, схоже, переглянув це зобов'язання, заявивши, що США продовжуватимуть постачати Україні критично важливе озброєння та обладнання, поки це можливо. І складається враження, що наразі на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і ще й нагадаю, що зовсім скоро мають розглядати питання імпічменту, ну, верніше, висування імпічменту Байдену, то зараз, наче Байден пішов або дав задню, скажімо так.
Ну, імпічмент – це помста республіканців за імпічмент Трампа, і підстави для імпічменту Трампа були. Тому знайти підстави для імпічменту Байдена значно тяжче. Це швидше такі ритуальні танці, тобто партії перед початком реальних праймеріз вибудовують свої стартові позиції. І, власне, оця затятість республіканців щодо фінансування стіни, вона насправді є вбивчою для республіканців, тому що стіна – це технологія минулого. Ну, звичайно, що левова частка виборців республіканців – це люди з минулого, люди, в яких є претензії до американської держави за їхній неуспіх. От, наприклад, це трампійське крило, це такі, ну, типові лузери американські, які нарешті знайшли свого вождя, і він їх веде до того, щоб відігратись за втрачені можливості, умовно кажучи. Хоча, звичайно, що Трамп нікуди їх не приведе, і ми всі це прекрасно знаємо. Справа в тому, що Байден мусить бути обережнішим зараз в сенсі того, що в Білому домі зрозуміли, Кремль зробив ставку на Трампа, І він зараз не буде входити ні в які переговорні процеси до моменту, коли буде зрозуміло, чи Трамп переміг, чи Трамп взагалі висунувся. Якщо республіканському істеблішменту вдасться збити Трампа, Кремль почне міняти підхід до цієї війни і шукати виходи з цієї війни. Доки в Трампа є шанси, Кремль буде педалювати непримиримість, буде істерити. І тут якраз був би дуже вдалий момент, аби в Україні з'явилося додатково якісне обладнання. Я пригадую, що саме на січень планувалися поставки ракет «Атакамс» з радіусом дії 300 кілометрів. І це прекрасно. Якщо ці ракети з'являться в Україні швидко, це значить, що до завершення так званої виборчої кампанії Путіна, по суті, більш-менш імітацію виборів на окупованих територіях навряд чи вдасться провести. Звичайно, що це не вибори взагалі, те, що робить Путін. Але, принаймні, зараз така ситуація, коли можна зробити Путіна набагато слабкішим на кінець цієї електоральної процедури, на завершення, ніж він входить в неї. Тобто він входить зараз, навіть закордонні медіа говорять про те, що Путін дещо відновив рівновагу на фронті, дещо відвоює, дещо почувається впевненішим. Тобто навіть багато таких, ну, підозрілих від запитань до тверджень. Путін переміг, то Путін переміг. Тобто оця гра на тому, що навіть я дивуюся, такі російські антипутінські біженці починають говорити, що Путін переміг. Ну, <coughs> ми прекрасно пам'ятаємо, що Путін переміг Київ за 3 дня, і нічого з цього не вийшло. Потім був відігнаний від частини території. А після успішного визволення правобережжя і Харків, правобережжя Херсонщини і Харківщини, звичайно, що можливості військ дещо вирівнялися, бо і навчання, і постачання озброєнь виявилися не таким динамічним для України. Ну і за цей час російська армія вирівняла за рахунок живої сили певні можливості з українським військом. І ну, оцей тягни-штовхай, який зараз твориться, він, по суті, є ну, моментом для перегрупування, переоснащення технологічного. Ми вже чули, наприклад, позицію генерала Залужного, що нам треба переходити на інший технологічний рівень. Ми спостерігаємо, як швидко і динамічно змінюється ситуація із безпілотною авіацією на фронті, як виникають нові типи дронів, як швидко з'являються нові види РЕБ, які просто глушать ці нові види дронів. Потім з'являються ще додатково вдосконалені дрони, потім новий РЕБ з'являється. Словом, оцей тягни-штовхай технологічний, <clears throat> він відтягується до того моменту, коли справді в Україні не з'являться найновіші зразки озброєння. Якщо ми спостерігали при атаці на Ізраїль використання ракет атмосферних, які, ну, збивали в космічному просторі балістичні ракети, а ми бачимо, що поки що потенціал, наприклад, ППО – це, ну, збивання балістичних ракет, але вже на низькій траєкторії, на момент заходження на ціль, по суті. І через це уламки ракет, які падають, дуже часто теж, ну, приносять шкоду. Звичайно, меншу, ніж якби це був безпосередній удар по об'єкту на землі, але шкоди від них немало. Тому розраховуємо на використання, нібито в Ізраїлі вже використовувались бойові лазери, наприклад, в протиракетній обороні. <clears throat> Якщо в Україні з'являться,
Миколаївич, сказали, що то був фейк.
ну, але роботи по бойових лазерах ведуться останнє десятиліття в багатьох країнах світу дуже активно. І, наскільки я розумію, єдина компонента, яка не дозволяє перейти вже до застосування, це велика енергоємність. Тобто треба <laughs> за таким роботом лазерним тягати додаткову спеціальну електростанцію величезну. Тому якщо якісь напрацювання найновіших технологій з'являться в українського війська, то я думаю, що це може бути деморалізуючим фактором для Росії. Ну, так як свого часу, наприклад, Хіросіма і Нагасакі стали шоком для імператорської армії Японії.
Володимир Миколайович, до вас останнє питання. Як ви вважаєте, чому була така реакція емоційна Байден? Він розсміявся у відповідь на запитання, чи хоче він перемоги Україні у цій війні з Росією.
Володимир Зеленський, коли журналістка в нього запитала з приводу, чи зможе Україна перемогти без додаткової допомоги США, то він відповів мовчанням і трохи, ну, скажімо так, знизав плечима. І мені здається, що і це така красномовна відповідь була Зеленського. І сміх Байдена якось він так двояко сприймається.
Так, сприймається двояко, бо ми хочемо більшої визначеності. Справа в тому, що будь-яка невизначеність, нею оперує краще противник. І, на жаль, те, що називається єдиний марафон, і та система інформування, яку вибудувала українська влада, вона дещо заплуталася в своїх технологіях і в визначених ворогах. Коли ця система починає бити по якихось політичних опонентах Зеленського, а не по ворогу зовнішньому, починаєш підозрювати, що інтереси української влади і противника щодо певних патріотичних українців інколи співпадають. Через що, ну, це дуже дражливий момент. Але чому власне, Зеленський так реагує? Бо Сполучені Штати – це єдиний кулак. Сполученими Штатами найпростіше з усіх наших союзників найпростіше домовлятися. Тепер значно простіше буде домовлятися з Польщею, бо прем'єр Дональд Туск, який прийняв присягу щойно, він дуже добре розуміє Україну, він не менший друг України, ніж президент Дуда. То просто потенціал Польщі неспівмірний із американським. Але навіть в ситуації, коли Європейський Союз зараз колективно, от Німеччина, Франція, лідери в підтримці України, та ж Німеччина виділила 17 мільярдів євро вже на підтримку України. Це і зброя, і кошти. Франція, Польща більше 5 мільярдів виділила і не зупиняється, підтримує далі Україну. Тобто просто колективна Європа, вона тяжча для прийняття швидких рішень. А Сполучені Штати якраз можуть приймати дуже швидкі рішення. Чому нам, власне, був потрібний статус головного партнера поза НАТО. Але ж навіть про це, я так розумію, що в час цього візиту Зеленського вже мова там про такий статус навіть не ведеться. Це мене дивує. Чому? Адже ми ж в Вільнюсі чули від країн Великої Сімки про те, що будуть надані гарантії Україні. І те, що називається гарантії, виявилося, що це, ну, такі певні більше ну, публічні зобов'язання морального плану, а не матеріального, так би мовити. І це дуже напружує. Я розумію, чому Зеленський, так би мовити, впадає в смуток, бо нам потрібна, ну, дуже така дисциплінована, чітка і зрозуміла лінія поведінки з боку США. Звичайно, що українська влада повинна сама вибудовувати довірчі стосунки, а не чекати, що нам весь час плече підтримки, так би мовити, є з боку Штатів, а ми будемо інтригувати на американських виборах. Це дуже неприпустима річ. Тим більше є, наприклад, в Україні є цілий ряд персонажів, які цікаві американському правосуддю. Чому Україна їх досі не видає? Оце питання. Хіба це не отруює наші стосунки?
Да. Це велике питання, і сподіваємося, що все ж таки на нього знайдемо відповідь. Пане Володимире, дякую вам за участь в цьому спілкуванні. І нагадую нашим глядачам, що у пана Володимира є свій YouTube-канал «Цибулько Толк». Обов'язково підпишіться, хто цього ще не зробив. І, звісно, поставте коментар і вподобайку цьому відео, друзі. І найголовніше, бережіть себе, ваших рідних та близьких. Пане Володимире, вам бажаю доброго дня і до нових зустрічей на нашому каналі.
Навзаєм, до зустрічі. Слава Україні!